Лего Car vs Hot Wheels Car. Сьогодні ми будемо, коротше, просто будемо перевіряти, яка машинка лучше і просто яка крепче і все таке. Ну, крепче, ви розумієте, яка машинка буде крепче. Так, дивіться. Ми спочатку перше питання. Перевіряємо крепкость. Ви розумієте, що, звісно, Hot Wheels буде крепче. Ну, міцніше буде. Коротше, зараз ми це будемо перевіряти. І, ну, все одно давайте перевіримо. І все. Дивіться, якщо Lego Car выживет удар і не отвалится никакая деталька. Нічия 1-1. Зараз ми перевіримо. Так, спочатку ми запускаємо нашу Лего машинку. Я, кстати, запускав ролик на свій YouTube канал, де там я, можу сказати, рекламую це, тому що обзор роблю, тому що мені це Лего реально дуже сподобалося. Воно в пакетикі за 130 гривень я його купив. Обычно воно продається за 150. Ось дивіться, запускаємо. З однакової сили. Опа. Ну і тут тоже. Так що 1-1. Далі. Кстати, забув вам на обзорі показати. Перше, що дивіться, тут є шини. Представляєте, бачите, шини маленькі даються. Ось все. Запускаємо спочатку нашу Лего машинку. Ух ти йо, зараз. Зараз. Ось. Та йо. Ну, короче, вона може і до самого конца. Так, ні. Лего машинка быстрее Hot Wheels машинки. Ви хоч розумієте? Ви розумієте? Я сам в афиге. Юханий. Упало Лего. Все, починив. Короче, я вообще в афиге. Лего машинка, це оригінальне Лего. Зараз я вам докажу навіть. Зараз. Якийсь пін треба взяти. От, блін. А, все. Бачите? Йоханий.
Вона повинна надпись бути, в мене качество таке. Ну ось, бачите? Видно це. Бачите, це лого оригінальне. Я показував обзор. Зараз. Тепер ми іще раз перевіряємо по крепкості, тільки ми будемо з висоти ось такої. Будемо вниз. Конечно, повинна перемогти наша Hot Wheels машинка, но я не знаю, якщо не отвалится ни одной детальки, то ура. Так, дивимось. Не отвалилось ни одной детальки. І тільки два. Тепер ми вище. Не отвалився. Воно вообще стало їй пофігу. Воно дуже кріпке. Ну, а Hot Wheels машинку можна навіть і не перевіряти, тому що, як ви розумієте, звичайно, Hot Wheels машинка переможе. Ну, 1-1. Ще наша легська Феррарі машинка перемагає. 3-2, походу. Тепер ми зробимо. Дивіться, спочатку леговська машинка буде перетаскивати Hot Wheels машинку. Ми її так от положимо. Запустимо її. І до скільки вона проживе з машинкою, вона ось тут де-то провалилась, і машинка упала десь тут. Коротше, то значить це її скорость. Потім ми якось зробимо, щоб на Hot Wheels машинці була леговська машинка. Ось. О. І запустимо. Ну і ось. Зараз ми перевіримо це. Спочатку ми ложимо Hot Wheels машинку і зараз будемо запускати. Я просто слабо запустив. Зараз. Я ще не жульничаю ніде. Так, воно провалилось десь тут. Окей. Тепер ставимо тапок, щоб обозначати. Далі переносимо Hot Wheels машинка нашу легоську машинку.
Так, вона, ну, звичайно, опять леговська машинка впереди. З счетом 4-2. Тому що вона провалилась десь тут і поїхала вже сама кудись. Так що, імба, ви представляєте, леговська машинка, леговська, напоминаю, виграє Hot Wheels машинку, я сам в офігі, як це може бути? Дивіться, яка вона красива, прям красота. Це дивіться, що ще вона, дивіться, це лазер. Бачите? Це як лазер. <laughs> Ну, дуже класно. Зараз я ще придумаю якесь питання можу ще зробити. Я придумав. Дивіться. Ми будемо запускати машинку з цього препятствия. Це як буде гоночна. Ми її запустимо і просто, якщо вона далі пролетить, ось вона до сюди. Ну, просто гонки. Такі маленькі гонки. Зараз ми це зробимо. Ставимо. Так от. Запускаємо. Так. Легська машинка. Вона навіть не впала, а ще проїхала. Дивіться. До сюди. Окей. Запускаємо. Якщо боліли за Лего машинку, на жаль, но Hot Wheels в цьому раунді перемог. Разница. Hot Wheels машинка. Оно. Легська машинка. Ну, ладно. Кстати, відбій тривоги в Києві. Точніше, в Київській області відбій. Може, і в Києві. Тепер у нас ось таке правило. Ми беремо інструкцію з цього ж самого Лего Феррарі. Ось. Ставимо ось так от. Краще запускаємо. І ми повинні, щоб легоська чи Hot Wheels машинка потрапили прямо ось так от. Тобто вони їдять і прямо ось сюди. А якщо вона не попадає, проїхали. А якщо ще друга, якщо перша машинка не потрапила і ще друга теж не потрапила, ми продовжуємо, це фінальний раунд, і ми продовжуємо, поки хтось не виграє. Зрозуміли? Зрозуміли.
Так.
Зараз ми спробуємо. Зараз, будь ласка, тихо. Коротше, робимо. Спочатку запускаємо Легоську.
Не попала. А ця? Не. Продолжаем. І продовжаємо. Якщо Hot Wheels машинка переможе, то буде нічия. І ми будемо далі ще грати, поки хтось не виграє. Якщо легоська машинка зараз потрапить, вона виграє. Блін. Аварія. Аварія, аварія, ДТП. Запускаємо. І ще потім просто так повернула. Так. Монтажа. О! Забираємо цю Hot Wheels машинку. Зараз, где вона остановится, там я и телепортируюсь. Окей. Ох. Запускаємо. Трошки. О! 4-4. 4-4. Вже переживательно, переживательно. Я болею за леговську машинку. Я думаю, большинство людей теж болеє за леговську. Тому що вона і то, думаю, слабее. Так, запускаємо. Це решающий раунд. Собираємо. О. Забрали. О, собрали. Так. А дивіться, тут ось така фігня, вона поднята. Вона помішала, вона повернулася. Окей. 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 Зараз візьмемо її. Опа. Взяли. Давай, легоська машинка, я в тебе вірю. Та чого вона поворачує? Чого вони дрифти такі творять? Давайте, знаєте де? А, ось тут треба запускати. Да! Да! Леговська машинка перемогла! Ви хоч представляєте? Леговська машинка, ви всі знаєте, що це крепче і може навіть швидше. І наша леговська машинка, дай я тебе поцілую. Просто ви представляєте, леговська Феррарі. Ну, конечно, це ж Феррарі. <laughs> Короче, я дуже рад. Перемогла. Це кубок. Перемогла.
Левська машинка. Все, ура! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я брейкденс танцую. О! Ай. Ладно, со мной все нормально. Улетаю на Гаити.